Скільки банків ти пограбувала?
А ти одразу до справи.
дванадцять банків, три ювелірки, корпоративний офіс магната нічного клубу. Від авторів Дедпула. Одначе, дещо ускладнює для мене цю картину. Хлопець явно зайвий.
Колишній.
Справді? двадцять другого серпня. Іні-міні, ти була найкраща за кермом. На жаль, піти від Джона не вистачило розуму. Він мені винен три мільйони. Ця робота в казино лише на кілька днів. Ти водійка, ти лише маєш сісти в машину і утекти. А якщо провафляєш, твій скелет зі шкіри витягне один гаїтянин, який бере за це дуже дешево. Як там його звати? Тім! Гаїтянин Тім.
Про що я думала, коли до тебе прийшла? Я на п'ять секунд повернулася у твоє життя.
У мене все налагоджується, я заради тебе кинув наркотики, ну окрім травички.
Ти вчора вживав кокаїн. Мені потрібна машина.
Солоденька. Вона здатна втекти від чого завгодно. Крім нього, треба знати, коли гаплик.
Схожий на скелет Джека. Я шкодую про кожну свою секунду в твоєму житті.
Ми любимо одне одного. Ми сім'я.
Сім'я не грабує казино.
Скажи, що ти за цим не скучила. Іні Міні. Дивіться з двадцять другого серпня.